Тим часом росіяни активно задіюють і авіабомби, в тому числі керовані, плануючі, так би мовити, авіабомби або планируючі, по-різному кажуть. Це, власне, російський аналог системи GDM, такі закрилки і GPS-навігація, яка допомагає бомбі влучніше знаходити ціль. От росіяни теж задіюють таку технологію, свій аналог, і часто, власне, ці бомби скидають на Донеччині, в районі Авдіївки, от якраз східна частина фронту. Однак бомбардували і Чернігівщину. Із російських Су-35 скидали авіабомби впродовж попередньої доби, 4 квітня, було скидання авіабомб на одне із сіл, село Печенюги у Чернігівській області. Що там виявили, які важливі об'єкти виявили от російська розвідка і авіація, важко сказати. Внаслідок бомбардування близько 5:30 вечора загорівся приватний будинок і господарські споруди. І, власне, згодом з'ясувалося, що це от саме бомби, скинуті із двох російських літаків Су-35, стали причиною цих руйнувань. За словами місцевих мешканців, два будинки зруйновано. В одному був місцевий житель, селянин, його відвезли в лікарню, госпіталізували з травмами середнього ступеня важкості у Новгород-Сіверський заклад медичний. І там учора цей чоловік перебував в операційній, йому надавали всю необхідну допомогу. Тож і на півночі відновилися, бачимо, авіанальоти і бомбардування з боку Росії. Такого теж давненько не було. Там на Сумщині, на Чернігівщині окупанти застосовували якраз переважно міномети, артилерійські, гаубиці, там інші засоби. От авіанальотів не було доволі давно. Донеччину обстріляно, і на Донеччині, власне, на Донеччині там важчі значно наслідки цих обстрілів за минулу добу. Можемо побачити от, якраз місця, які обстрілювали. Йдеться і про Торський, це на півночі Донеччини, і обстріляно цієї доби шахти у Торецьку, район Красногорівки, це недалеко від Авдіївки, село Ласточкине, так само цей самий район, ну, Бахмут, Авдіївка, ось там обстрілюють Гірник, селище, Очеретине. Внаслідок цих обстрілів є загиблі і є поранені, на превеликий жаль, 6 загиблих і 7 поранених людей. Це все Донеччина і наслідки обстрілів за минулу добу. Двоє працівників шахти у Торецьку, зокрема, загинули, гірничий диспетчер і медсестра. Продавчиня з Красногорівки і ще троє чоловіків, які проживали у Ласточкиному Покровського району. Це все близько біля фронту. Ці території надзвичайно небезпечні для перебування там цивільних людей, адже все, що приблизно плюс-мінус 30 кілометрів від фронту розташоване, воно може бути у зоні обстрілів, опинитися будь-яка будівля, будь-який район. Крім того, вибуховими хвилями, уламками снарядів пошкоджено адміністративні будівлі, багатоквартирні житлові будинки, господарські споруди. Про це все Офіс Генпрокурора і наш Генштаб повідомляють. Отож, Така тяжка ситуація там якраз біля Авдіївки, біля Бахмута. Що на фронті там відбувається, обов'язково сьогодні в деталях обговоримо і на огляді карти бойових дій ще зараз під час ранкового нашого ефіру. Ну і ніби мало було цих загроз обстрілів і наслідків, власне, цих прильотів на Донеччині. В Краматорську сталася інша біда. Там зірвало шлюз на місцевому ставку, водосховищі і підтопило, власне, частину населених пунктів в районі Краматорська. Там працюють надзвичайники, ми бачимо масштаби цих підтоплень. Це переважно така селищна, сільська місцевість, приватні будинки. Бачимо, як валить вода буквально, і ясно, що рівень цієї води в долині місцевої річки піднявся. І ось вже повідомляють наші рятувальники, надзвичайники і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко про рятувальну операцію, яка відбувалася вчора у Краматорську. Річка це називається Бичок, і підтоплено більше як 250 будинків, про 260 тут вже повідомляють, на 30 вулицях. 5 людей врятовано, 17 евакуйовано. Не всі там будинки заселені станом на цей момент. Розуміємо, що це фактично прифронтова зона. От село Городещине Краматорського району стало епіцентром цієї біди. Там от теж багато підтоплених будинків. Тож працюють рятувальники, людей відселяють, забирають звідти. Ну, зрештою, Краматорський цей район так само страждає від значних обстрілів.